Сьогодні я вам покажу дуплекс у самому центрі селища Гатне. Закрита територія, дуже зручна локація. Будинок сто тридцять метрів квадратних, побудований з газоблоку, з якісним утепленням. У дворі викладено плитку і облаштовано місце для двох авто. Свій септик сім кубів, будинок газифікований. Заходимо всередину. В коридорі в нас місце для шафи купе, гостьова кімната, гардеробна, санвузол і велика кухня-вітальня. Тут місце для приготування, обідня зона і зона для відпочинку. Далі в нас вихід на простору терасу. Тут у нас є окрема зелена ділянка, яку ви можете облаштувати як зону для відпочинку або як сад. На другому поверсі три окремі кімнати. З двох із них прекрасний вид на зелену ділянку, на сад, в подарунок сусідська черешня. Висота стель три метри, дах по всьому периметру утеплений, перекриття між поверхами залізобетонне, санвузол і велика спальня з вихідом на балкон. Будинок без ремонту – це ідеальний простір для втілення ваших дизайнерських мрій. Телефонуйте, чекаємо вас на перегляд.